Друзі, усім привіт! Радий вас чути. Сьогодні в нас піде розмова про килимки, а саме килимки від виробника STAR TEX. А так як проживаємо ми у місті Львів і поруч біля нас є файна мийка, ми заїдемо на файну мийку помити наші килимки, якими ми користуємося вже тиждень. Цікаве хочу показати, друзі. Розділені два килимка позаду і, звичайно, є тримачі. Я зробив розділені, можна брати один цільний кусок позаду, але це вже кому як. І ми бачимо, що зараз тижневий варіант. У нас є сміття, яке трішки зібралося, але за рахунок оцих маленьких соті, так би мовити, все тримається всередині. Пробуємо знімати, дивіться, яка форма цікава. Кріплення тримається добре. Тут, бачу, у нас якась салфеточка. Ми це все забираємо. Миємось на файній мийці. Тому мийка у нас відбувається в легкій формі за рахунок чого? За рахунок самої якості килимків від STAR TEX. Ну що, давайте покажу, як це все виглядає. Після того, як ми нанесли піну, ми трішки очікуємо. З килимків оцей весь бруд, піна спрацьовує, робить свої моменти. Це, до речі, два килимки також з нашого автомобіля. До речі, наш автомобіль. І, чесно скажу, дуже легко потім можна легким махом руки можна цю всю піну, не піну, а вже воду, яка залишиться в кінці, якої ми будемо змивати. Цікаве покриття, що воно відштовхує бруд. Ну, думаю, зараз буде далі процес, все побачимо. Обіцяв, давайте покажу. Дивіться, зараз ми бачимо килимки і легкий мах руки дає можливість їх почистити. А можна, в принципі, ось так от. І все, що було, все воно відходить від килимків, і вони, як кажуть, залишаються якісь маленькі дрібненькі капельки. Єдине, що відразу також хотів наголосити, що килимки в користуванні не дають ніякого запаху, вони екологічно чисті, зручні, ну і я б сказав, максимально комфортні.
Ну що, можемо сміло сідати в автомобіль і з таким виглядом. То що, давайте зробимо, який висновок можна зробити про килимки від STAR TEX. Насправді ці килимки, саме цей тип килимків є дуже зручний не тільки на осінь. Про осінь я мовчу. Зараз у нас така, знаєте, я кажу, такий час періоду, коли дійсно потрібно мати килимки, де бруд буде збиратися. Все-таки ми живемо в реаліях бруду, тому бруд буде і з цим нічого не зробиш. Я більше скажу, що коли прийшла весна, а я вже користуюсь не перший рік такого типу килимками, приходить весна, і ви все рівно хочете користуватися килимками, які є зручні в користуванні. В першу чергу вони є зручні. Чим зручні? Зручні тим, що ви коли сіли в автомобіль, якщо у вас прості резинові килимки чи тканинка, все рівно за ногами заноситься бруд. І ви декілька разів туди-сюди, і у вас відразу вже цей бруд, він явно проявляється. А якщо от такого плану килимки, вони мають соті, та, оті такі заглибини, і там бруд збирається, і направду воно зручно, комфортно, грубо кажучи, тиждень можна витримати. Ну, іноді тиждень не виходить, якщо хочеться дуже багато чистоти, то треба все-таки кожних 3 дня. Ну, але не кожен день, тому що тканинні все-таки хочеться кожен день. Друзі, промокод ROMANS, я прикріплю внизу посилання. За цим посиланням можна переходити, замовляти і отримати знижку. А саме основне – отримати якісний продукт. Рекомендую усім успіхів. З вами був Roman Svitushak. Бережемося.